Они четко и ясно планируют переход конфликта в новую стадию. Вот заметьте, да, вот мы поговорили, возвращается Владимир Владимирович, а что произошло вчера? А вчера полетели американские ракеты куда? В сторону Курской атомной электростанции. Ну, по крайней мере, об этом говорит траектория, там ПВО отработало. Куда они стали бить Запорожье? По инфраструктуре Запорожской атомной электростанции, что должно привести, понятно, каким последствиям. То есть украинцы хорошо понимают, что их там, неважно, сколько займет по времени, но там вопроса больше нет. Они расходный материал. И поэтому Запад им говорит делать вот так, вот так. Мы же с вами хорошо понимаем, что вот это кокетство, которое нам сейчас пытаются рассказать, идет дискуссия. Украинцы просят, чтобы американцы разрешили им наносить удары вглубь российской территории. Кого за дурака тут считают? То высокотехнологичное вооружение, которое стоит сейчас у Украины, управляется американцами. Поэтому это значит по-русски, что украинцы просят американцев нанести удар вглубь территории. Не им разрешить, а чтобы они сами выбрали цели в глуби территории Российской Федерации. А вот эта вся словесная шелуха, чтобы нас обмануть, чтобы мы в ответ не долбанули по ним. Почему для них так страшно Северная Корея? Ну, а потому что полетела и полетела. И с помощью технологий, которые они могут получить, они будут пробивать любой город на территории Соединенных Штатов. И тут американцы впервые начнут думать, а что, получается, танго можно танцевать вдвоем? И когда они, считая нас полностью за идиотов, говорят, не, ну слушайте, вот не важно, что на Украине, давайте договоримся по вот стратегическим. Очень точно Дмитрий Анатольевич Медведев написал, что вы вообще, что ли, с головой не дружите? Говорит, вы себе это представляете, да, идет Великая Отечественная война, и тут Гитлер предлагает Сталину договор, а давайте вот договоримся, что вот все-таки вот, давайте «Катюши» исключим из рассмотрения. Вот давайте договоримся по «Катюшам» или по танкам. Сейчас. Вот прямо сейчас.
У Інституті вивчення війни також говорять про ці удари по Криму, і вони зазначають, що Росія цілеспрямовано розміщує військові об'єкти саме серед цивільних. Відеоматеріали та фото свідчать про те, що російські військові розміщують військову техніку в цивільних районах Криму з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Як ідеться у звіті Інституту вивчення війни, двадцять третього червня Міністерство оборони Росії заявило, що Україна запустила п'ять ракет «Атакамс» з касетними бойовими частинами по Севастополю. Окупанти нібито перехопили чотири ракети, але одна відхилилася від траєкторії польоту та вибухнула. Пізніше Ерефія звинуватила Сполучені Штати Америки саме у жертвах серед цивільного населення, попри визнання, що російський перехоплювач протиповітряної оборони змусив ракету відхилитися від траєкторії польоту та вибухнути. Кадри, які опублікували двадцять третього червня, нібито показують цивільних на пляжі у Севастополі під час і після відхилення ракети від траєкторії польоту. Російські джерела стверджують, що касетні боєприпаси впали на цивільних біля пляжу парку Учуєвка на північ Севастополя, і так званий губернатор Севастополя Михайло Развожаєв заявляв, що в результаті удару загинуло четверо людей. Ще сто п'ятдесят одна людина отримала поранення. Україна ж не коментувала ці удари по Севастополю. Ну а як зазначають аналітики, звинувачення Міністерства оборони Росії на адресу Сполучених Штатів Америки у жертвах серед цивільного населення є спробою утримати Сполучені Штати від надання подальшої допомоги Україні саме у сфері безпеки. Російські військові блогери вже активно почали критикувати Міністерство оборони та російську окупаційну владу в Криму та за нездатність запобігати ударів та забезпечити достатній захист російського цивільного населення. Крім того, під час нібито атаки не спрацювали і сирени, про що зазначав і Андрющенко, про те, що не завжди лунає повітряна тривога на тимчасово окупованих територіях саме півострова Крим. Кілька міл блогерів критикували владу Ерефії за нездатність виявити та знищити всі ракети до того, як вони наблизились до Севастополя. Крім того, поблизу пляжів немає укриттів. Як зазначають аналітики, відеоматеріали та фото свідчать про те, що російські війська розміщують військову техніку саме в цивільних районах у Криму з початку повномасштабного вторгнення. Водночас окупаційна російська влада безвідповідально заохочує російський туризм до Криму, використовуючи його як тиловий плацдарм. Експерти ж припускають, що російські військові, ймовірно, цілеспрямовано розміщують такі військові об'єкти поблизу цивільних районів у тимчасово окупованому Криму, намагаючись стримувати українські удари. Зафіксоване використання російськими військовими Запорізької атомної електростанції та шкіл на окупованих е, частині території саме України для прикриття російської військової техніки. Про це ми також неодноразово говорили. Ну і, як зазначають в Інституті вивчення війни, Росія, ймовірно, порушує власні правила застосування міжнародного гуманітарного права, в яких зазначено, що військове командування повинно уникати розміщення військових об'єктів у густонаселених районах або поблизу них. Ну і нагадаємо, що все ж таки у неділю російські військові збили над пляжем у Севастополі ракету. І тоді окупанти заявили, що вона внаслідок впливу засобів протиповітряної оборони на кінцевій ділянці відхилилася від траєкторії польоту та вибухнула. Ну і щодо тимчасово окупованих територій, зокрема і про Крим, також висловлювався і начальник головного управління розвідки, саме Кирило Буданов. Він дав е, велике інтерв'ю одній із е, американських журналісток. Він зазначив, що У нас немає іншого варіанту, крім як повернути усе окуповане, заявив начальник ГУР. Ну і він також зазначив, що стратегічною метою України залишається повна деокупація поневолених Росією земель. Цитую: «У нас немає іншого варіанту, окрім як повернути те, що було окуповано. Інакше стан війни буде тривати вічно», пояснив Кирило Буданов. І за його словами, відповіддю України на чисельну перевагу держави-агресорки Росії є застосування саме військових технологій на полі бою. Йдеться, зокрема, про різні типи безпілотних систем та засоби радіоелектронної боротьби. Як говорить начальник ГУР, технології матимуть досить важливий вплив у цій війні. Він також зазначив і наголосив, що захоплений Москвою та перетворений у величезну військову базу півострів Крим необхідно відрізати від російського постачання. Ну і говорячи про море, говорячи про ту ситуацію, яка нині відбувається, ми майже кожного дня звітуємо про те, що відбувається в морі, оскільки з'являється інформація від військово-морських сил України. Вони зазначають про ту ситуацію, яка нині в морі. І от зазначали також вранці, що в Чорному морі знаходиться один ворожий корабель, який є носієм тих крилатих ракет «Калібр», якими дуже часто рашисти обстрілюють саме південь нашої країни, це і Миколаївщина, і Одещина. Але ракети, як зазначають в військово-морських силах, там відсутні. Щодо Азовського моря, то там знаходиться шість ворожих кораблів, два з яких є носіями, знову ж таки, тих самих крилатих ракет «Калібр». Загальний залп до шістнадцяти ракет. У Середземному морі ворожі кораблі відсутні.